Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Шановні, я Дмитро Тузов, вітаю вас, слава Україні! Ми з вами збираємо на системи РЕБ, на протидію російським дронам-вбивцям на оптиковолоконному з'єднанні, керуванні. І ми з вами розуміємо, наскільки це важливо в той момент, коли Сполучені Штати Америки призупинили військову допомогу Україні. Шановні, збір триває, опір триває, реквізити в описі до цього відео. Федеративній Республіці Німеччини, Бельгії та Грузії і в минулому голова місії України при НАТО. Пане Ігоре, вітаю вас в ефірі.
Добрий день.
Розкажіть, що відомо на цей момент, як проходять перемовини?
Ну, відомо дуже мало. Навіть би, якби вони закінчилися, я не очікую, що ми багато деталей дізналися, тому що це дуже специфічні теми, специфічні завдання перед кожною з делегацій, а тим більше, що це, як то кажуть, півсправи. Бо далі американська сторона, наскільки я розумію, має послухати російську сторону і викласти українські пропозиції. Тому це далекий шлях. У всякому разі, ті сигнали, які ми чуємо з Джидди, вони обережно оптимістичні. Зокрема, Волц заявив, що рухаємося до мети, а міністр закордонних справ України Сибіга сказав, що ми використовуємо можливість для просування миру і розвитку партнерства. Але це ще початок довгого шляху. І повертаючись до того, як характеризують обстановку на переговорах представники американської делегації, нагадаю, що вони кажуть, рухаємося до мети. Отже, головне питання, яку мету ставлять американці на цих переговорах. Ми знаємо свої цілі, але ми не можемо зрозуміти наших важливих партнерів. Бо ми чули заяви від президента Трампа про те, що Україна має ще краще продемонструвати готовність до миру. Як краще? От побачимо.
До початку цих перемовин Україну так серйозно обклали обмеженнями, такими прапорцями. Не вступ в НАТО, не повернення в кордони там, 2014 року. Я думаю, що також і 22-го року це звучало. Далі заморозка допомоги, все це на тлі достатньо неприємної риторики для України про те, що Путін хоче миру.
а українці хочуть війни. Ну, абсурд якийсь. От просто суцільний абсурд, який, на жаль, впливає на багатьох людей не лише в Сполучених Штатах Америки. Як взагалі вступати в перемовини з таких дуже послаблених позицій? Як ви вважаєте, який порядок денний, власне, українці мають захищати за таких умов?
Українці захищають не порядок денний, вони захищають своє майбутнє і свою державу. В цьому сенс. І поки цього сенсу не зрозуміє нова адміністрація Сполучених Штатів, розмовляти з ними буде важко. Але розмовляти треба наполегливо, постійно, на різних рівнях і спробувати доносити нашу позицію, наше бачення ситуації. Ми не в тій зараз ситуації, щоб говорити про те, а як Україна має продемонструвати, що ми хочемо миру. Ми боремося, Збройні сили України кожного дня воюють, і нам треба мати чим воювати. Тому позиція Сполучених Штатів Америки на сьогодні є незрозумілою не тільки для України, але і для наших партнерів в Європі. І це нерозуміння, воно викликає не тільки реакцію у вигляді політичних заяв, але і провокує, викликає абсолютно конкретні дії, які ми нарешті бачимо в Європі. Дії, які демонструють розуміння ситуації, яка що склалася в Європі, розуміння того, що Україна дійсно зараз захищає всю Європу і цінності західні. Раніше, коли почалася агресія, для європейців це були, на жаль, здебільшого лозунги. Зараз, коли Штати прямо кажуть, ми не будемо захищати вас, поки ви не будете платити, це вже не лозунги, це вже конкретна загроза і реальна небезпека. І тому міняється і тональність, і зміст переговорів, і найголовніше, з'являються дії, конкретні дії.
Я, оскільки згадав 2022 рік, російське масштабне вторгнення, я згадав епізод, це було в травні на сході країни. А командир батальйону, який тримав оборону на певній ділянці фронту, з оглядового майданчику мені показав позиції і сказав: от дивись, там ворог знаходиться, а от за ту лінію я не відійду за будь-яких обставин. Я, каже, кров'ю розписався, що ми не відступимо. І, до речі, втримали позицію до сьогодні, між іншим. А скажіть, а за які червоні лінії Україна не повинна відступити за будь-яких обставин, навіть якщо весь світ проти нас об'єднається?
Я не розумію поняття червоні лінії щодо теперішньої ситуації. Ми не малюємо географічні мапи. Ми говоримо про майбутнє нації і про майбутнє держави. Тому тут не треба вигадувати щось нове і пробувати шукати якісь нові кордони, границі, ліміти і так далі. Все вже було сказано. Подивіться на угоди про співробітництво у сфері безпеки між Україною та країнами-членами НАТО, членами Групи Семи і так далі. 28 у нас таких угод є. Вони всі мають однотипну структуру і складаються з трьох частин. Перше – дати Україні усі можливі засоби, щоб захищатись від агресії зараз. Друге – нарощувати спроможності України і Збройних сил України до такого ступеня, щоб Україна могла захистити себе сама. І третє – на випадок можливої майбутньої агресії бути готовими і до цього діяти в координації. Ось наші лінії. І, до речі, нарешті, і це дуже важливо, що ці лінії зрозуміли в Європі. Дивіться, що сьогодні відбувається в Парижі, ця конференція високого рівня, і там прямо каже міністр оборони Франції Себастьян Лекорню про те, що ніякої демілітаризації України не може бути. Ми знаємо і чуємо час від часу, чого хоче, про що мріє Путін. Але ми знаємо, що у нас, поки нема іншого, а коли навіть і буде інше, головна гарантія нашої безпеки – це наші Збройні сили. От наші лінії.
Позицію ворогів ми чуємо і ви чуєте. Москва, по суті справи, відмітає будь-які пропозиції, які озвучують навіть адміністрація Дональда Трампа і сам 47-й президент. Ну, ось приклад. Щодо розміщення, можливості розміщення миротворчого контингенту військових з країн Європейського Союзу. Путін і Лавров заперечили таку можливість, сказали, що Росія на це не піде. Як ви думаєте, а на це як реагуватимуть наші партнери, Сполучені Штати Америки?
Я думаю, що от найкращим результатом перемовин і зустрічі у Джидді було б рішення Сполучених Штатів Америки застосувати силу проти Росії. Бо до цього часу те, що ми бачили останніми тижнями, це був намір застосувати силу і тиск проти України.
І це для мене і для багатьох інших спостерігачів і людей обізнаних і необізнаних було, ну, як сказати, розумінням ситуації, що нас не розуміють зовсім. Тому що коли в Вашингтоні казали, що треба говорити про мир через силу, ми розуміли, що сила має бути сконцентрована у нас, в Україні. І коли Україна є сильною, тоді можна говорити про мир. Але виявилося, що в новій адміністрації не зовсім так розуміють. Тому це момент, який виявить, а що насправді, яка стратегія і тактика президента Трампа і його адміністрації. Бо Україна не демонструє якісь ефемерні бажання і прагнення до миру. Україна пропонує конкретні дії, припинення збройних дій у повітрі і на морі. От побачимо, яка буде реакція. Тому що крім запевнень в тому, що Москва, Путін хочуть миру, і то зі слів Трампа, ми нічого не чули. І немає ніяких підстав вірити тому, що переказують нам наші партнери.
А що саме переказують?
Переказують, що Москва готова до миру. Ви що, не чули? Всі це чули. Як Трамп говорив, що Путін хоче миру. Ми бачимо, як Путін хоче миру. Кожної ночі у нас повітряні тривоги і масовані атаки. Оце все прагнення до миру у виконанні Путіна.
Ніякої демілітаризації України, ви згадали цю фразу щойно, так, на конференції в Парижі, яку озвучив міністр оборони Франції Лекорню. А що це означає, що західні уряди поінформовані про те, що Україну, очевидно, намагатимуться роззброїти вчергове? Ми можемо з вами різні хвилі цих роззброєнь України порахувати, вона була не одна, навіть в період нашої новітньої історії. Це може означати, що стамбульський сценарій залишається в головах тих, хто хоче односторонніх поступок України?
Ну, а звичайно, він залишається в головах кремлівських мрійників. І, звичайно, те, що ми почули сьогодні з Парижа, є чітким сигналом, що Європа цього не сприймає. Я вже не кажу про нас, це само собою. Ми повинні мати сильну армію. Нам не залишають виходу зараз. Ми маємо нарощувати наші спроможності, щоб стримувати ворога. І звичайно, ні про яке роззброєння йтися не може. Нема сенсу. Це означає капітуляцію. Капітулювати український народ не готовий і не буде.
Європа цього не сприймає, <laughs> вибачте, ви сказали, але, на жаль, Європу навіть не запросили за стіл перемовин, так? А що ви думаєте, наскільки це тривожний сигнал і яким чином на це відреагують наші європейські партнери? Ну, тобто вони багато заяв зараз роблять і про формування оборонного фонду, все це звучить дуже добре і дуже гарно, але ми з вами розуміємо, що на це потрібні не лише там мільярди євро, а й роки для того, щоб запустити європейську оборонку.
Ну, дивіться, по-перше, <clears throat> за стіл переговорів поки що не запросили нікого. Те, що відбувається, це консультації. Консультації, які пройшли в Саудівській Аравії між високими представниками Сполучених Штатів і Росії, і коли сьогодні в Джидді відбуваються між високими представниками України і Сполучених Штатів Америки. Тобто до переговорів будь-яких справа ще не дійшла. Тому говорити запросили чи не запросили, це абсолютно передчасно. Але що важливо? Важливо, що в Європі і в Україні розуміють, що питання європейської безпеки і питання безпеки України нероздільні. Це одне питання. І яку б позицію не займали Сполучені Штати Америки, Європу з цього шляху вже не схилити. Тому що Європа чітко усвідомила разом з Україною будувати архітектуру спільної європейської безпеки. Це головна відповідь Європи на те, що намагається робити, як намагається міняти зовнішню політику нова американська адміністрація. І ті дії, які були ініційовані і президентом Макроном, і прем'єр-міністром Великої Британії, якраз є свідченням, що від слів Європа переходить до справи. Дивіться, і сьогоднішнє це зібрання в Парижі, і те, що будуть міністри оборони збиратись на цьому тижні, і те, що потім вже в суботу прем'єр-міністр Британії Кір Стармер буде проводити чергове зібрання, це є сигнали про те, що від слів Європа переходить до діла. А вже була така, до речі, необхідність, і ми про це добре пам'ятаємо, коли американська військова допомога призупинилася на півроку. З жовтня по квітень минулого року ми не могли нічого отримати від Сполучених Штатів, оскільки в Конгресі ці рішення блокувала та ж сама республіканська партія. Що тоді відбулося? Тоді відбулося все ж таки явище, яке є дуже важливим. Європа і дуже непогано змогла компенсувати ті прогалини, які виникали в озброєнні і в боєприпасах Збройних сил України. Тобто Європа тепер уже розуміє, що слова закінчились. Нема більше віри в те, що добрі американці будуть захищати європейців, теж добрих, і нема віри в те, що з Російською Федерацією можна говорити про якісь партнерські відносини. Це сьогодні в черговий раз сказала, повторила на сесії Європарламенту Урсула фон дер Ляєн. І я думаю, що це якраз і є переломний момент. Звичайно, буде важко. Звичайно, оборонна промисловість в Європейському Союзі і в Україні ще не настільки розвинута, щоб компенсувати все, що нам потрібно зараз. Але вона розвивається, і за останні роки вже маємо приклади і взаємодії українського оборонпрому з європейським, і маємо ці нові системні підходи, данська модель так звана, коли за рахунок коштів однієї з країн-партнерів озброєння виготовляється в Україні для Збройних сил України. Питання не в тому, так чи ні. Однозначно так. Але як діяти швидко і ефективно, оце наступне завдання. Будемо дивитись, як ми разом з європейцями впораємося. А якщо вдасться повернути американську допомогу, якщо схаменеться американська адміністрація і буде надавати надалі розвідувальні дані, щоб ми могли захищати своє мирне населення від повітряних ударів, то це буде тільки повернення до нормального ходу процесів. Фактично, те, що ми зараз спостерігаємо, це є добровільне рішення керівництва Сполучених Штатів Америки відмовитись від свого високого звання лідера Західного світу. Тобто колективного Заходу вже нема, якщо Сполучені Штати Америки не повернуться до виконання своїх партнерських зобов'язань по відношенню до Європи і по відношенню до України.
А спільна європейська безпека повинна набути якихось організаційних форм, чи це питання європейці вирішуватимуть в межах НАТО?
Це залежить. Я впевнений, якби остаточне рішення Трамп, як вчора про це чи позавчора знову говорив Ілон Маск, треба, щоб Штати виходили з НАТО, як тільки таке рішення не дай Боже, відбулося б, європейці б знайшли, як діяти. І, власне кажучи, оцей формат, який вже сформувався навколо Британії і Франції, це є прообраз нової системи європейської безпеки, яка може діяти і бути автономною від НАТО. Більше того, президент Макрон говорив про те, що треба розглядати і розвивати ядерні спроможності Європи, незалежно від ролі і участі чи не участі Сполучених Штатів Америки.
А скажіть, за результатами ось цих консультацій, так? Україно-американських консультацій, американська адміністрація може прийняти якісь політичні рішення, наприклад, щодо розморозки допомоги Україні?
Ну, дивіться, ми вже бачимо і підтвердження маємо кожен день, що рішення приймає не адміністрація, рішення приймає одна людина, прізвище якої Трамп. Всі інші виконують ці рішення. Отже, важко сказати, які висновки будуть представлені президенту Трампу членами його переговорної команди. В всякому разі, були натяки на те, що для Трампа питання остаточно якось там в негативному для України сенсі не закрито. Все може бути повернуто на нормальні рейки. Нормальні в нашому розумінні.
А як ви думаєте, якісь результати можуть бути оголошені після проведення цих консультацій? Чи це лише, ну, якби початок процесу?
Я думаю, що нам, як і попередні періоди, треба дивитись не на оголошення і не на політичні заяви, а на дії. Якщо ми будемо далі отримувати зброю, значить були результати. Якщо ми будемо отримувати більше розвідувальних даних, оскільки якісь надходять все ж таки, значить це результат. Якщо якісь дії в бік Кремля будуть зроблені, додаткові санкції, чи додаткові обмеження по нафті, чи якісь інші, про які говорив або не говорив Трамп, ми будемо розуміти, що це наслідки цих переговорів.
Якщо ми будемо отримувати зброю, якщо будуть посилені санкції проти Росії, а на цей процес можуть вплинути і американо-російські консультації, які мають також відбутись в Саудівській Аравії, як ви вважаєте? Ну, якщо американці дійдуть висновку, що на даному етапі з боку Росії немає жодних поступок.
Ну, дивіться, поки що <clears throat> американсько-російські консультації Москва не підтверджує. Це перше. По-друге, якщо сенс будь-яких консультацій в тому, щоб обмінятися позиціями сторін і по можливості їх змінити, вплинути. Тому може бути все. Але маючи наш власний досвід, український досвід спілкування з Росією і з режимом Путіна, можна легко передбачити, що крім сили і крім тиску, жодні переговори на них вплинути не можуть.
А окрім ідеї про розміщення, можливе розміщення миротворчих європейських військ, ну, країн європейських країн НАТО на території України, ви чули ще якісь ідеї, які ну, мали би означати поступки Росії під час майбутніх перемовин?
Так я не чув, ніхто не чув, в тому то й проблема, що ніхто не чув. І тому говорити про якісь майбутні перемовини, поки нема предмету переговорів, ну немає сенсу ніякого. Так само, як говорити про припинення збройних дій до того, як мати повне бачення, а що буде далі, також не дуже логічно. Ну, припинимо. За цей час Росія підтягне війська, наробить ще зброї, і все. І все перемир'я, і все спочатку. Тому для того, щоб переходити і входити в якісь процеси, треба мати бачення і розуміння початкової точки і кінцевої точки цього маршруту.
Ну, але цей план, на вашу думку, Україна має на цих консультаціях?
Україна, звичайно, має. І це більше того, президент Зеленський це на весь світ розповів в своєму повідомленні, зверненні, яке Трамп прочитав як звернення до нього. Це припинення бойових дій в повітрі і на морі. Це абсолютно конкретні речі. І обмін полоненими, щоб спробувати створити хоч якусь атмосферу довіри. Бо про довіру між Україною і Росією зараз немає, ну, не може бути ніякої мови. Вони вбивали і продовжують вбивати наших мирних громадян вже 3 роки. Як ми можемо їм довіряти? Ніяк.
А скажіть, так.
Отже, з України є пропозиції. З Росії ми пропозиції не бачили, крім ультиматумів. Виведіть свої війська повністю з 4 областей, і це буде початком. Такі початки нам не потрібні.
Конференція в Парижі, яку ми з вами згадували, проходить синхронно, я думаю, це не випадково. А як ви вважаєте, те, що прозвучить з Парижа, американці всерйоз розглядатимуть, почують?
Ну, там, ви розумієте, військовий оцей світ військових генералів і так далі, він особливий, він окремий. Це не те, що політики. Вони краще розуміють один одного. І в рамках НАТО штаби взаємодіють набагато простіше, ніж політики. Тому, безумовно, у мене немає жодних сумнівів, що вони почують. Але питання в тому, що вони зможуть зробити в державі, де баланс сил зараз зміщений в бік президента. Оце інше питання.
А військові розмовляють однією мовою. Дякую. Ігор Долгов, український дипломат, колишній посол України в Туреччині, Федеративній Республіці Німеччини, Бельгії та Грузії, в минулому голова місії України при НАТО, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.